А те, которые сейчас по Крещатику, сытые, наглые, знайте, вы коллаборанты.
А потом, извините, в эту игру можно же играть вдвоем, правда?
А это и есть то самое лукавство, то самое вранье, то самое лицемерие.
Очень многие, которые по-прежнему продолжают всерьез считать, что у нас здесь удушение свободы, а там все зашибись.
Обозвали укропом, хохлом, пи***цем, обоссали военник. Вот.
В процессе выяснения обстоятельств было уточнено, что это были не сотрудники полиции, а сотрудники охраны непосредственно этого автовокзала.
Ух, еб...
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий, п'ятничний, рахуйте підсумковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжати, болю та страждання. Ви на старті не забувайте обов'язково підтримати нас лайком, тому що тільки таким чином, друзі, розлітаються всі наші відео і стають масово переглянутими. Ну і, звісно, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби особисто нічого не пропустити. Ну що, друзі, як розпочався ваш день? Особисто в мене ранок почався із кави, бо аж до 9 ранку я встигла схопити світло. Тим часом, як в окупованому Луганську, ранок почався із вибухів. Пропагандисти пишуть, що Збройні сили України нібито випустили по окупованому Луганську щонайменше 6 ракет «Атакамс». І у прес-службі недореспубліки квазі-королівства ЛНР запевняють, що велику частину збили. Ну, звісно, все логічно. Це було унікальне донбаське ПВО. Збивали прямо розквартированими руськими мальчиками. Принаймні саме на це вказують відео, які були опубліковані у соціальних мережах. Ну а далі, друзі, ні, ну а що ви хотіли? Коли ви кличете безкінечно русську армію, русських воєнних і Путіна просите ввести війська, то, в принципі, цим воно і мало би завершитись. Я щиро сподіваюся, що наші люди, українці в укритті і в безпеці. Ну а всім іншим ми бажаємо, як і завжди, землю стекловатою. Далі ви будете здивовані, але, друзі, виявилося, що я колаборантка. Так-так, здивовані, але ні, це не зізнання для СБУ. Це дуже дивне збочене бачення нас, тобто не любителів руського миру очима пропагандистів.
Ми, виявляється, колаборанти із західним світом. В нас, до речі, і справді є кілька дуже непоганих таких колаборацій із нашими партнерами. Рамштайн, саміт миру, саміт НАТО. Але звідки із московських боліт нам ще й за це, як вони кажуть, тобто за нелюбов до Росії, небесна кара, яку вони нам пророкують. Мовляв, ми відірвались від Росії, будьте прокляті, Бог вас покарає. Ага, ми, напевно, забули, де хрестили Русь, де саме колиска православ'я. І забули, як тут нещодавно на Росії. Спочатку взимку вони замерзали, тому що в них були свої катаклізми. Навесні вони поплили через паводки і потонули. Ну а просто зараз розпочались пожежі. І як це не сприймати, як кару небесну.
Американцы все равно на Украине возьмут все под свой контроль, у меня в этом нет сомнений. Но на данном этапе влияние британцев, еще раз подчеркиваю, на политическое руководство страны гораздо выше, чем американское.
Ничего не возьмут, мы им не дадим Украину. Хреном они Украину. Пусть себе забирают остатки, носовой платочек, своих шавок убирают.
А чем они торговаться с вами будут?
Украину?
Они как раз Украиной будут торговаться.
А не надо с нами ничем торговаться, мы и так все возьмем.
Да.
Вот это хорошо.
Пусть с нами торгуются Лиссабоном, а со мной Комо.
Кстати, одна фраза буквально, Владимир Владимирович. Ну, для того, чтобы уже понять, для
Я готов забрать Ломбардию.
С этой вашей идеей, что не надо никому отдавать Украину, причем всю, я абсолютно согласен. Но вы себе сами
Ну вы как русский гражданин, конечно, не хотите никого ничего.
противоречите. Если мы не хотим отдавать Украину никому, зачем бомбить Киев?
Потому что нахрен надо всю нацистскую сволочь уничтожить.
Подождите, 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 подождите.
Понятно зачем?
Говоря
Очистить. Вы когда-нибудь от клопов пытались избавиться?
без... Не, у меня не было клопов. Я знаю, нет, никогда...
Не было, потому что вы ни разу не были во Франции. Были бы во Франции, вернулись бы с клопами.
Я бывал во Франции, но, слава богу, миновал.
Понимаете, вот украинский народ должен избавиться от клопов.
Нет.
От нацистских клопов, которые вот сели ему на шею.
Вот видите, удивительно, уважаемый ведущий, я с вами в этом тоже согласен.
А вы, да, так вот, украинский народ, вот как ребята одесситы, которые с 14 года воюют на Донбассе, честь и хвала.
Оказывается.
А те, которые сейчас по Крещатику, сытые, наглые, знайте, вы коллаборанты.
Если говорить
Вы будете уничтожены не мною, а небесным гневом.
не о войне, ну нельзя не говорить о войне, потому что,
Потому что, как нам говорил Василий Дмитриевич, есть проклятие. Есть же?
безусловно,
Что было сказано, вы нам сами говорили.
безусловно, нет.
Поэтому, Василий Дмитриевич, Киев будет... Киев что может сказать? Василий Дмитриевич, ну против Бога пошли. Все, хана Киеву.
Знаєте, коли нас прокляли? А я вам скажу, коли наші пращури почали створювати Москву. В той момент якась бабка в спину плюнула і крикнула: «Да будьте ви прокляті!» І з'явилися в нас недорогі сусіди.
Ну а далі ті самі сусіди, окупанти, зараз, як стало відомо, планують створити новий федеральний округ. Ну, Росія, вона ж розростається. Хоча я вам нагадаю, що вони все ж таки поділили, посортували території. Исконно русские, тобто наші території, і по ним можна бити, і історичні русські, по яким бити не можна. Одним словом, це буде федеральний округ із назвою Новоросія. І все буде складатися з окупованих територій. Як тільки про це сказав гауляйтер Балицький, мені чомусь одразу згадалася відома футбольна пісня. Слава Київській Русі, Новоросія, соси! За словами самовисуванця, самопризначенця і зрадника, рішення про створення особисто буде приймати Путін. Тобто поки що це тільки ідея, це суто його прерогатива. Тобто окупанти взяли шматочки наших регіонів, покромсали, крихта Херсонщини, хоча Херсон – це теж Росія, пам'ятаєте по їхній конституції, дрібку Донецької, Луганської областей, трошки Запоріжжя, і такі: о, це вже і є новий округ. Тільки скільки не запаковується в документи, назви і формування, російським це все одно не стане.
Конечно, будет создан федеральный округ, так же, как, в принципе, во всей России. Будет создан федеральный округ, который будет включать в себя новые территории и вновь присоединенные территории, освобожденные от украинского нацизма. А когда президент примет это решение, я не знаю, это сугубо его прерогатива. Тут не Госдума и не Совет Федерации, здесь именно решение президента. Когда он примет это решение, то будет создан и федеральный округ, и будет создана и должность эта под конкретного человека. Я думаю, что это должно быть в ближайшее время.
Ви будете здивовані, але не менш важко не тільки захопити території, а ще їх втримати, тим паче, коли в нас гаряча фаза. Ні, на жаль, поки що в нас немає додаткових нових сил для того, щоб йти в контрнаступ і звільняти наші території. Маємо втримати те, що зараз контролюється. Але тим не менше, жити і говорити, що це якийсь округ, це абсолютно марево, тому що ніколи ми не дамо спокійно окупантам там знаходитись. А окупанти вже ниють. Відверто. Це два різних світи. Те, що відбувається на пропагандистських каналах і суцільна перемога, і те, що розповідають русські мальчики. Саме тому ми завжди кажемо, що і ми не маємо перетворюватись на Росію зі своїм марафоном. Маємо відверто говорити про свої проблеми і виклики. Так от, росіяни жаліються, кажуть, що, виявляється, в нас вже все в нашій армії є. Боєприпасів скільки хочеш. Ракети літають туди-сюди.
Все вибухає, їм небезпечно і прям так і кажуть, що нам важко. А я би ще додала, що буквально вчора президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв передати Україні ще додаткові винищувачі «Міраж». Сьогодні президент США Джо Байден має оголосити новий пакет допомоги на понад 200 мільйонів. Далі влітку буде саміт НАТО, де знову і знову будуть говорити про пакети підтримки, про нові фонди для наших сил оборони. Одним словом, ще багато русських мальчиків ми відправимо у пекло.
Мере никаких прорывных наших действий, чтобы вот фронт прям вот начал сыпаться у них, нет нигде. И я это слышу, я так понимаю, вы это знаете, что снарядный голод у них уже потихоньку прекращается.
Конечно, он закончился, откровенно говоря, да.
Вот. Вот.
Они, когда хотят, они стреляют много от души. Дронами они прям очень хорошо перекрылись.
О.
Дронов реально огромное количество, просто нечеловеческое.
О.
В какой-то момент они пытались из дронов сделать альтернативу отсутствию снарядов. Ну, не отсутствию, а их существенному сокращению количества, да, так сказать, тех снарядов, которые они могут применить.
Угу. Да.
Соответственно, сейчас у них есть и снаряды, и дроны в огромном количестве.
Угу.
У нас сейчас нету просто, оказывается, не оказывается такого рэба, ну, в полевых условиях, который мог бы им что-то противопоставить. Они, соответственно, лупят по нашим коммуникациям. То есть они не столько по ЛБС даже лупят, стараются, сколько устраивают налеты на дороге. Мы очень часто теряем личный состав вне ЛБСа, много его теряем, да, а на подходах к ЛБСу. На глубине 5, 8, 10, 15 километров мы теряем личный состав, и мы теряем средства автомобильного транспорта, которые, как вы понимаете, у нас тоже не бесконечны. Надо сказать, что вооружением они обзавелись серьезным, и они все больше и больше дальнобойным вооружением начинают доставать наши тылы. Да, потому что по Луганску давно не били, сейчас бьют активно. По тылам нашим, которые расположены еще дальше, чем Луганск, тоже бьют сейчас довольно активно. И надо сказать, что периодически попадают, потому что, ну, невозможно все закрыть зонтиками ПВО достаточно надежными, чтобы его в какой-то момент нельзя было бы перегрузить. Они совершенствуются, работают, они улучшают тактику своих атак. Прям, так сказать, как говорится, любо-дорого смотреть иногда, да? Хороший противник. Противник работает, воюет и держится, достаточно устойчиво держится. В обороне всегда был хорош еще начиная с 2014 года. Наш противник был всегда хорош в обороне. Вот они сейчас в оборону сели и стараются держаться.
Я дико перепрошую, а що, Лісабон вже все? На Вашингтон ми не йдемо, Берлін не беремо? Що то таке? Ви його пустіть до Соловйова, щоб він його так через колінко навчив, як правильно нужно говорити про російську армію. А далі, друзі, буде феєрична історія якраз про основу основ цієї російської армії. 4.19.
Полиция поступает за людей, которые пытаются вот такие вот номера или что-то вроде того передать куда-либо. Без объяснения причины, без отсутствия сопротивления. Я ребятам сказал, давайте пройду, объясню свое поведение непосредственно в отделе. На что я вместо того, чтобы получить грамотное задержание, получил все это. Обозвали укропом, хохлом, обоссали военник. Ну вот, сказав, что он сделанный. А я на секундочку уже год на СВО воюю. Я русский человек, родился в Ростове-на-Дону, всю жизнь здесь прожил. Вот чем я заслужил такое отношение со стороны внутренних органов, мне непонятно.
4:20.
Ярошков Алексей Сергеевич ранее выкладывал видеообращение, в котором указывал, что подвергся избиению со стороны сотрудников полиции, а также что сотрудники полиции определенным образом портили мои документы государственного образца. Хочу разъяснить, что в процессе выяснения обстоятельств было уточнено, что это были не сотрудники полиции, а сотрудники охраны непосредственно этого автовокзала.
Тобто чувака, злочинця, СВОшника обіцяли двічі. Вперше буквально і фізично. І ми це відео вам показували вчора. Вдруге, коли він дропнув оце свіже відео. Всі його спочатку побачили вчорашню історію, прокоментували. І чувак такий: ні-ні, краще дам задню. І скажу, це не могла бути доблесна російська міліція. І як? Як потім не казати, що це нація рабів, яка живе навколішках і здохне так само? Бо здається, що якщо ти СВОшник, то немає значення, хто тебе обіцяв. Чи міліція, чи якась приватна охорона тебе або поважає суспільство, або ні. Ну і вай-вай-вай, росіяни погрожують, що тепер у відповідь на підтримку України західним світом, тобто коли нам європейці, американці передають зброю, тепер і вони будуть роздавати своє озброєння іншим угрупуванням, терористам, аби вже ті кошмарили НАТО. Тобто вони по всьому світові, ці росіяни стоять навколішках від Китаю, Ірану, Північної Кореї, просять зброю будь-яку, безпілотники, боєприпаси, ракети. Тобто в них нема великого власного запасу. А тепер погрожують тим, що передадуть те, чого немає зайвого. Все абсолютно логічно.
Ну, географический выбор для применения чрезвычайно большой. Это может быть, например, Сирия. Это может быть Иран. Правда же? Это могут быть вооруженные силы Ливана, который сейчас обстреливается, между прочим, несмотря на то, что это независимое государство, которое признается ООН.
Это может быть Венесуэла, вполне себе. Это может быть Китай. Ну, в конце концов, Соединенные Штаты передают оружие Тайваню. Причем много и регулярно. Почему мы не можем передать Китаю что-нибудь хорошее, да? А потом, извините, в эту игру можно же играть вдвоем, правда? Это оружие используется террористическими организациями. Западное оружие используется украинскими террористическими организациями на территории России. Неовласовцы из РДК, например. А если, например, Ира вдруг откуда-то что-то такое могучее получит и применит это? Кому тогда какие претензии? Вы ведь сами планомерно уничтожали все красные линии, какие существовали. Вы же сами говорили о том, что нету больше международного права. Ну окей, получайте.
Я б тут, знаєте, все ж таки недорогим росіянам і пропагандистам нагадала, що ви вже передали озброєння, видали тактичну ядерну боєголовку Білорусі. І всі такі, та срать, плювати. Окей, давайте бити по Росії. Що ви ще передасте? Рогатки, віли, совки, що це буде? Чим ви будете дивувати, окрім голої дупи? І хто ж? Хто бомбить вже не перший місяць Росію? Звикайте, друзі, не Донбас. Вже тепер укри переслідують русскоговорящих росіян на території Росії. Правильно, їх бомблять англосакси. Для росіян в цьому світі все погане винятково від лукавого і від американців. Вони впритул не бачать своєї провини та своєї відповідальності в тому, що зараз по ним наносять удари у відповідь. Вони б'ють по нам, ми б'ємо по ним. І це для них взагалі не аргумент. Пред'яву росіяни кидають все одно американцям, які погоджуються все ще навіть не бити по Москві. Вони безкінечно нам малюють ці трикляті червоні лінії. А росіяни все незадоволені.
Вслед за рядом европейских стран, как они сказали, официально дали зеленый свет киевскому режиму на использование поставляемого оружия для ударов по приграничным с Харьковской областью районам России.
Объявляя об этом решении, госсекретарь США Энтони Блинкен заявил, это прямая цитата, «Удары будут идти все глубже по территории России», конец цитаты. И также он добавил, что Запад продолжит корректировать свою стратегию. Я <clears throat> позволю себе сказать за него то, что он почему-то сказать постеснялся. Корректировка огня, а не позиции Запада, велась Соединенными Штатами Америки все эти годы. И, кстати говоря, не только начиная с 2022. Вовлечение Запада не только в разрушение государственности Украины, а в прямые боевые действия против мирного гражданского населения Донбасса не является секретом. Откуда же такая скромность? Почему сейчас они называют это некой индульгенцией, выдаваемой только в 2024 году киевскому режиму на использование их оружия для нанесения ударов? А это и есть то самое лукавство, то самое вранье, то самое лицемерие, которое как бы с точки зрения Запада позволит им избежать ответственности за разрушительную деятельность, за все то же самое, что они разрешили сейчас киевскому режиму, но делали долгие годы.
Я дико перепрошую, але якщо зараз, у 24-му році, виявляється, що це американці бомбили Донбас, що це вони все наробили, то чого з війною прийшли до нас? Якщо Росія воює із Америкою 10 років, де удари по Тихоокеанському флоту? Де бомбіть Вашингтон, знищити, стерти Нью-Йорк, зруйнувати Лос-Анджелес, Аляска наш? З Аляскою, да, про Аляску вони кажуть, наш і так. Чого вони йдуть до нас? Чи кидатися на словах погрозами – це не те саме, що потім тримати удар? Ну і відсікають. Безкінечно росіяни відсікають всіх тих, хто не згодний. Проблема завжди не в тому, що вони ненавидять нас чи хочуть знищити тільки нас. Ні, для них чужими можуть бути і свої. По крові, по нації, по місцю народження. Просто всі, хто проти них, всі, хто виступають проти мира, Путіна і війни, це всі злочинці. Це зрадники Великої Росії, які просто не розуміють, що рай географічно знаходиться в Росії. Тільки там є колиска свободи та демократії. Для пропаганди ти людина лайно, коли виступаєш за життя і за людей, коли не хочеш гвалтувати, вбивати, катувати і поневолювати народи. Саме так проходить водорозділ, наприклад, для Маргарити Сімонян, мамочки трьох ангелочків.
И кто-то будет после этого еще нам рассказывать, что у них там свобода, а у нас тут сатрапия. Послушайте, вот когда вы слышите вот это вот все, что я сейчас покажу, у здорового человека реакция может быть только одна – плюнуть и поржать.
Россия – это огромная, теперь уже достаточно проклятая территория. И она влияет, и она пожирает людей, которые в ней находятся. У нас у всех есть огромное количество примеров людей различных национальностей, включая благословенную украинскую национальность.
Когда вдруг какая-то страна, которая имела, в общем, идеологическую подоплеку, вдруг превращается в бандитскую просто какую-то шарашкину контору.
Страна уголовная, <laughs> скажем так.
Когда встречаю украинцев, а в основном это я встречала за границей людей, да, естественно, не в России, мне хотелось провалиться под землю. Мне невероятно стыдно перед украинцами за нашу страну.
Риторика всего государства российского в последнее время все это наглядно на себе проявила. Все то же самое, почерк один и тот же. Вот, что у Хамаса, что у лидеров вот этих стран, которые, да, хотят, как бы говорят о том, что этот самый, да, тот самый загнивающий Запад со своим ЛГБТ, со всеми безнравственностями, со всей своей бездуховностью ведут мир в пропасть, а вот мы сохраним планету в традиционных ценностях, где же женщина, мужчина, где брак. При этом это диктаторские, тоталитарные государства с отсутствием элементарных гражданских свобод.
А сатрапия все равно мы. Пугачева, любимая моя женщина, жена иноагента, перевыпустила или выпустила, я не шибко в этом разбираюсь, песенку про нас с вами, про убогих, понимаете, которые живут в диктатуре. И знаете, чем больше я задумываюсь над тем, почему эти люди не хотят видеть очевидное. Ну, я не верю в эти теории заговора, что вот им всем платят. Пугачевой чего платить-то, и она и так человек не бедный всей своей семьей. Есть, конечно, те, кто делает это за деньги, но не все. Очень многие, которые по-прежнему продолжают всерьез считать, что у нас здесь удушение свободы, а там все зашибись, и игнорировать очевидные вещи. Очень многие делают это по одной единственной причине, как мне кажется, уже давно. Я в этом убеждаюсь каждый день, когда просто ленты листаю. Потому что у них говно характер. <laughs> Понимаете, говно характер. Они не могут жить в мире. Ни с властью, ни со своей страной, ни со своим народом.
Я би вивела іншу формулу, чим для мене відрізняються російські вороги від здорової людини. Вони люди, лайно. Всередині в них всіх не так, як в нас, не схоже на те, із чого складається організм людини здорової. Нема там серця, нирок, печінки. В них все із лайна. Саме тому вони не цінують своїх, саме тому вони не цінують життя. На цьому, друзі, буду ставити крапку і чекати вас, звісно, у коментарях. Давайте подискутуємо, бо це моє представлення і уявлення, із чого складаються росіяни. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково. Як і не забудьте цьому випуску лишити свій лайк і обов'язково підписатися на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну.